Давайте прочитаємо Вихід, тридцять третій розділ, одинадцятий вірш. «І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. І вертався він до табору, а слуга його юнак Ісус, син Навинів, не виходив із середини скинії». Амінь. Сідайте, будь ласка. Так, я попрошу команду перемикати, щоб я не відволікався, мені буде так зручніше. Дуже дякую. Хочу сьогодні з вами поговорити на одну таку просту дуже, на мій погляд, тему, який я друг. Я думаю, що якщо нам задати кожному питання сьогодні, чи багато ми маємо друзів, я думаю, що друзів багато не буває. Навіть якщо у нас їх справді багато, думаю, що їх багато не буває. І ми можемо кожен по-різному думати, чи в мене багато друзів, чи в мене мало друзів. Я думаю, дуже важко впливати на, на, з однієї сторони на, на кількість друзів у своєму житті. Дуже важко, можливо, навіть нереально змусити інших людей стати моїми друзями. Я не можу сьогодні змусити кожного з вас стати другом для мене. Так само, як і ви не можете змусити мене бути другом для вас. Але є певні речі, які ми можемо робити з однією людиною для того, щоб в житті цієї людини ставало все більше і більше друзів. Ця людина – це я. Є людина, яка з Божою допомогою я можу мати вплив. Це на себе. І бути е, другом для інших. Тому сьогодні я хотів би говорити не про те, як збільшити кількість друзів у вашому житті, в моєму житті, а продумати про те, який я сьогодні друг для інших людей. Е, дружба в нашому житті може виглядати так, як зараз ми бачимо на слайді. Е, така сучасна дружба. Ми можемо подивитись на цих людей, і у нас можуть виникати різні думки, різні питання. Можемо з однієї сторони подивитися і сказати, що це друзі взагалі, ці, ці, ці люди, вони взагалі не знайомі одне з одним. З іншого боку, ми можемо сказати, що це група друзів під час перерви на молодіжній конференції, наприклад. І вони взагалі-то дуже багато спілкуються, але не зараз. Ми можемо по-різному дивитися, по-різному сприймати. Це група друзів, які стали фоткатися і думають, з якого телефону краще, так? У кого більш прогресивніше. Можливо, і таке. Ми коли з дружиною йшли, причому це був не один раз, ми бачили підлітків, друзів, там різних дітей. Знаєте, якби вимкнути звук, це було б так, скупчення на лавиці дітей, які дивляться там в пару телефонів. Хтось там по сітці, да, грає, я не знаю, що вони там грають. І така купа друзів, які там чи вболівають, чи дивляться. Якби вони там не верещали, не говорили між собою інколи, да, інколи просто дивляться, і мовчання таке.
І так виглядає інколи сучасна дружба, на жаль. Тому е, є інший рівень, і, е, звісно, я вірю в те, що е, наша дружба одне з одним – це те, що хоче від нас Господь. Я вірю в те, що наша дружба реальна, е, така класна, справжня дружба, щира дружба, коли ми маємо дружбу із Ісусом Христом. Як написано, ми читали Виход, тридцять третій розділ, в одинадцятому вірші. Це взагалі, я думаю, це якийсь космос, знаєте, отак от мати такі відносини, відносини такі дружні з Христом, з Богом, який є Творцем, щоб говорити отак лицем к лицу. Але, до речі, Біблія говорить про те, що колись такий час настане, і ми, кожен з нас, хто залишиться вірний Христу, коли ми будемо на небі, ми будемо мати таку класну можливість говорити з Богом, отак по-дружньому, віч-навіч. Він буде нашим Богом, але ми зможемо говорити з ним обличчя до обличчя. Сьогодні давайте подивимось кожен на себе і проаналізуємо, який я сьогодні друг, яка я сьогодні людина, чи спроможна я сьогодні бути другом хоча б для однієї людини з мого оточення, чи можу я бути сьогодні другом. Також хочу, щоб ми не знати, не малювали яких ілюзій про те, що друг – це ідеальна людина. Я думаю, що кожен з нас знає в житті моменти, коли, можливо, люди, яких ви вважали друзями, вони десь, можливо, ну, на нашу думку, стратили, десь щось зробили не по-дружньому. Я думаю, що, можливо, в нашому житті були такі моменти, коли ми для когось, хтось нас вважав другом, дуже щирим, близьким, і ми зробили певні речі, які його засмутили. Я думаю, що в житті кожного з нас, але чи стаємо ми меншими друзями, чи більшими від цього, друзі, залежить від того, яке має сьогодні відносини з Ісусом Христом. Я думаю, чим більше ми сьогодні захоплюємось Богом, тим менше ми розчаровуємося в друзях. І після якогось, якогось неправильного вчинку вони, ми їх не викреслюємо із дружби. Якщо сьогодні зайти в Інстаграм чи Фейсбук на наші сторінки, там є написано, там є така ячеєчка, да, друзі, кількість друзів. В Інстаграмі це, можливо, там фоловери, це більше як підписники, а в Фейсбуці, якщо заходимо, там написано друзі. І когось там тисячі друзів, тисячі друзів. Можливо, колись чули таку погрозу, я тебе видалю із друзів. Можливо, вам так погрожували колись, знаю, що вас видалять із друзів. Да? Не буде у вас тепер такої дружби, не, не зможете в Фейсбук написати смс-ку. Але я думаю, що дружба – це дещо більше. Тому дуже коротко хочу, щоб ми з вами подивилися один текст із Старого Заповіту, подивилися на декілька людей. Я думаю, в цьому епізоді, бо тема про дружбу, вона дуже велика, і ми можемо дивитися дуже багато класних принципів в Новому Заповіті, в Старому Заповіті. Але якщо ми обмежені часом, хочу просто одну таку ілюстрацію з вами прочитати, подивитися, яка написана в Старому Заповіті, в книгі Вихід, сімнадцятий розділ, з десятого по тринадцятий вірші. І ми маємо розуміти, що ці події вони відбуваються на фоні того, коли народ ізраїльський, він ледве не хотів побити Мойсея за те, що немає води. Була дуже напружена така обстановка. Весь народ, він бунтував проти Мойсея, проти Бога. І після того, як Бог владнав цю проблему між Мойсеєм, між народом, ми бачимо іншу ситуацію. Є дуже маленька кількість людей, які знаходяться поруч з Мойсеєм. І так, Вихід, сімнадцятий розділ з десятого вірша. «І зробив Ісус, це Ісус Навин, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони камені і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один із цього боку, а один із того. Із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча». І так, десятий вірш. «І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом, а Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори». Дуже цікаво, да? Тут є декілька людей, три людини, які знаходяться поруч з Мойсеєм. Бачимо Ісуса Навина, якому Мойсей те, що говорить, він все робить. Я думаю, на фоні бунтуючого народу для Мойсея це був як бальзам. Людина, яка готова вести народ в бій, і йти, і змагатися в ім'я Бога. Він чітко виконує все, що йому говорить. Є друзі, які, ми бачимо, вони піднімаються, вони вийшли на верхів'я гори. Ми не знаємо, яка це була гора, як Чорна гора, чи менше, чи більше. Але все одно, хто піднімався колись на гору, думаю, має бути певні зусилля, певні сили, щоб туди дістатися. <clears throat> Плюс ми знаємо те, що <clears throat> Бог, він е, говорив з Мойсеєм, а Мойсей вже казав іншим, що робити. Уявіть собі, чи є в вашому житті людина, е, яка пропонує вам щось зробити, на є переконання, що це від Бога. І вам треба її в цьому підтримати. Чи легко нам це дається? Бувають в житті моменти, коли Бог побуджує нас е, підтримати іншу людину. Коли Бог побуджує нас пройти певний відрізок шляху з іншою людиною. Це можуть бути моменти якісь радісні, це можуть бути моменти якісь важкі, це може бути якесь певне служіння, це може бути різні-різні моменти. Можливо, з кимось треба просто провести час. Але я думаю, що в, в нашому житті час від часу ми відчуваємо побудження від Бога, від Бога, що нам треба з якоюсь людиною пройти певний відрізок часу, певний відрізок шляху ось цією і стати для цієї людини підтримкою. Такою підтримкою свого часу стали для Мойсея Аарон та Хур і Ісус Навин, який повів військо. <clears throat> Бачимо, що друзі – це ті, хто можуть разом пройти певний відрізок часу, певний шлях, певні труднощі, які готові разом піти на певні виклики.
Далі ми бачимо, в одинадцятому вірші написано: «І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик». Ми бачимо, що вони разом на війні. Ісус Навин, він воює, а є той, від кого залежить перемога. Це Господь, але Господь так зробив, що коли Мойсей підіймав свої руки, то що роб-, хто перемагав? Ізраїль перемагав. А як тільки руки опускалися, перемагав Амалик. І це взагалі окремий текст, на який можна також роздумувати і думати, чому Бог так само зробив, чому Бог дав просто перемогу. Бог кожен раз по-різному він давав перемогу Ізраїлеві, працюючи і як з Мойсеєм, як з лідером, як з народом працював. А тут цікаво, що ці люди знаходяться поруч, вони разом на війні. Друг, він разом на війні з другом. І війна є різна. Я сьогодні не говорю тільки про війну, яка сьогодні знаходиться. Да? Я говорю сьогодні про війну, яка відбувається е, в житті кожного з нас. Це певні духовні виклики. Сьогодні кожен з нас переживає певну війну у відносинах, можливо, в сім'ї, з дружиною, з дітьми, з самим собою, у відносинах з Богом. Є певна війна. Є завжди ворог, який намагається цю війну завжди розвернути, щоб брат проти брата воював, да, щоб близькі рідні проти близьких рідних, скриваючи е, своє єство. Диявол, він завжди хоче зробити воєнні події в житті друзів. І він дуже класно маскується. І люди починають воювати одне проти одного, а не проти справжнього ворога. Тому друзі – це ті люди, які розпізнають ворога, і вони воюють разом проти ворога, не один проти одного. Вони разом під час невдач та перемог. Ми бачимо, що є різні моменти. Є моменти, коли руки опускалися і були невдачі. Але ми бачимо, що Ісус Навін, він не покинув полю бою. Він продовжував воювати, не дивлячись на те, що він бачив також ці якісь невдачі, якісь програші на полі бою, втрату якісь позиції. Бачимо, що ті люди, які знаходилися, Аарон і Хур поруч з Мойсеєм, вони не залишили його, коли він втомився. Да, вони знаходились поруч з ним разом під час невдач та разом, коли вони бачили, що піднімалися руки і була перемога, вигравалися позиції, Ізраїль наступав, Ізраїль йшов вперед. Разом під час невдач та перемоги. Я думаю, в нашому житті дуже багато людей ми можемо бачити навколо себе, коли в нас погано.
Я думаю, ще менше людей ми можемо бачити навколо себе, коли у нас все класно. Насправді, людей, які хочуть з нами плакати, набагато більше, ніж ті, хто спроможні радіти за нас, коли у нас все добре, коли Бог нас благословляє. Тому нам, друзі, треба вчитися. Біблія, з однієї сторони, каже, що добре знаходитись там, там, де є плач. Ми маємо вчитися переживати, ми маємо вчитися співчувати іншим людям. Але не менш важливо, друзі, щоб я, як друг, навчився радіти за своїх друзів. Навчився радіти за успіхи своїх дітей в школі, помічати ці успіхи, навчився радіти якимось успіхам своєї дружини, братів і сестер церкві, служителів, інших людей, своїх колег. Це дуже класно. Радіти, що в когось полуниця чи кавун на полі трошки більше, ніж в мене. Правда? Але це важко. Це важко. Що хтось, можливо, побудував хату на два поверхи більше, ніж я. І слава Богу, Бог дав йому таку можливість. Я думаю, це дуже класно, коли ми вміємо радіти за успіхи інших людей. І вміємо співчувати, коли в них погано. Що ще робить друг? дванадцятий вірш. «Руки Мойсеєві стали тяжкі, взяли вони каменя і поклали під ним. І сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому. Один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця». Уявляєте собі, скільки часу треба було тримати руки. Друг, він бачить потребу та проявляє турботу. Вони бачили, в якому стані був Мойсей. Вони розуміли, вони знаходилися поруч з ним. Вони розуміли, як йому важко. Нереально стільки часу тримати руки догори. Спробуйте без нічого просто потримати руки, скільки ви так зможете простояти. Це дуже важко, реально. Да? Покров починає відтікати, вас терпнуть руки, дуже важко їх тримати. Уявіть собі, коли у вас ще відповідальність, що коли ви тільки починаєте опускати руки, хтось вмирає, ви програєте позиції. Життя інших людей залежить від того, чи ваші руки будуть підняті. Це дуже велика відповідальність. І цю відповідальність розділяють з Мойсеєм інші друзі, які стоять поруч з ним. Дуже цікаво, друг, він бачить потребу та проявляє турботу. Що вони зробили? Вони побачили, да, каменя під нього, тримають йому руки разом з ним. Це дуже класно. Вони підтримують руки, вони бачать потребу, проявляють турботу, тримаючи його руки. Я думаю, і дуже часто в своєму житті ми можемо стикатися з тим, що є люди і багато людей, які готові що зробити? Повиснути на цих руках і висіти на них, але точно не підтримувати. Тому питання до мене сьогодні. Я та людина, що висить на руках і е, заважає іншим в житті, в служінні, в сім'ї, в інших моментах. Чи я та людина, яка готова сьогодні підставити своє плече і допомогти підняти чужі руки, ті руки, які опускаються. Цікава характеристика за Христа. Біблія говорить про те, що Христос, Він нікого не надломив. Те, що було так надломлене, Він його не доламував. Христос проявляв, проявляв Він турботу. Тому, друзі, чи помічаємо ми сьогодні людей, в яких опускаються руки?
Чи є навколо мене люди, у яких опускаються руки? І яка моя реакція? Я доламлюю, я доопускаю, я даю ще тридцятидвохкілограмову гірю, чи я стою поруч і тримаю? Тримаю ці руки, щоб вони не опустилися. Підтримую цю людину. Дуже важливо. Як результат, тринадцятий вірш написаний, переміг Ісус Амалика й народ його вістрям меча. Господь дає перемогу. Коли друзі разом, коли вони мають відносини з Богом, коли вони борються за свою дружбу, друзі, такі друзі, вони можуть разом бачити, як Господь дає перемогу. Коли такі друзі разом, вони разом бачать, як Бог дає перемогу. Якби хтось із них пішов в поле бою, якби хтось пішов з гори і не підтримував Мойсея, вони б не розділили радість перемоги, не тільки радість страждання, радість напруження, радість переживання, чи, не скажімо, не радість переживання, а переживання, напругу і тяжкі часи. Якби вони пішли би і здалися, вони б не змогли розділити радість перемоги. Дуже часто в нашому житті, щоб з кимось розділити радість перемоги, треба навчитися пройти певні складні часи з різними людьми. Я думаю, Бог благословляв нас в нашому житті колись людьми певними, які свого часу підтримували нас. Я згадую своє життя, я скажу так, що дуже багато е, різних моментів, знаєте, коли Бог, Він е, посилав в наше життя, в першу чергу, віруючих людей, які, і це була невелика кількість людей, які реально проходили з нами певні часи дуже важкі там, для нас, нашої сім'ї. Більше того, я скажу, що Бог навіть використовував невіруючих, невідроджених людей е, для того, щоб нас підтримати матеріально, фінансово. Бог по-різному робив. І ми приймали цю допомогу, бо ми розуміли, хто дає цю допомогу в цей час. Бог послав різних людей. Дуже класно, коли ми є тими людьми, кого Бог може послати в одну чи в іншу сім'ю, в якесь життя з різною ціллю, різною допомогою. Коли ми це розуміємо, ми відгукуємося. І ми є тими людьми, для яких дружба стає не просто, знаєте, якоюсь ситуативною або якоюсь відокремленою подією в житті з якимись окремими людьми. А коли дружба стає нашим стилем життя, коли ми готові стати другом для будь-якої людини. Повірте, не кожен захоче, навіть коли ми готові, не кожен захоче мати дружбу з нами. Не переживайте на рахунок того, що коли ми будемо з вами дуже дружелюбні, у нас з'явиться безліч друзів, до яких ми просто не будемо встигати приділяти увагу. Бог знає наш потенціал, Бог знає наші ресурси, але задача сьогодні і перевірити себе, чи готовий я сьогодні бути дружнім, дружнім до людей, які знаходяться сьогодні поруч зі мною. І так, друзі, це ті, хто готові, да, вийти на гору, пройти якийсь термін, відрізок часу, підставити своє плече, вони разом на війні, це означає в переживаннях, в боротьбі певній, разом під час невдачі та перемоги, вони бачать потребу, вони реагують на цю потребу, підтримують руки одне одного, вони разом бачать, як Господь дає перемогу в їхньому житті. І ще один е, хотів би текст прочитати, це Вихід, вже тридцять другий розділ, з двадцять шостого, двадцять шостого, двадцять сьомого вірші.
Вихід тридцять другий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. Написано: «І став Мойсей у брамі табору і сказав: Хто за Господа до мене? І зібралися до нього всі Левіни сини. І сказав він до них: Так сказав Господь, Бог Ізраїлів, припашіть кожен меча свого на стегно своє. Перейдіть і верніться від брами до брами в таборі, і повбивайте кожен брата свого, і кожен приятеля свого, і кожен ближнього свого». Дуже такий контрастний текст, не правда? Дуже такий, може навіть здатися жорстоким або жорстким таким, коли Мойсей говорить: ті, хто Господні до мене. Це сталося після того, коли Мойсей знаходився на зустрічі з Богом. Люди в цей час вирішили вирішити питання по-своєму. Вони вирішили замінити поклоніння живому Богу, вирішили замінити на ідола. Вони змусили або так повпливали на Аарона, який своїми руками зробив їм цього ідола, тельця, вони йому вклонялися. І після того, як Мойсей спустився, мало бути покарання, і певна частина людей загинула, яка вклонялася цьому ідолові. Але комусь треба було взяти меча і виконати це покарання. Сьогодні, слава Богу, Бог не закликає нас брати мечі і карати когось своїх друзів, чи братів, чи сестер. Це покарання на собі поніс Ісус Христос. Він пролив свою кров, щоб сьогодні ми не несли покарання за свої гріхи. Друзі, але цей текст, він дуже чітко, хоча це текст Старого Заповіту, він дуже чітко показує про те, що Бог розмежував пріоритетність, що люди, навіть якщо вони в чомусь погодились між собою, ніколи не можуть бути в моєму житті на першому місці. Господь є пріоритетнішим. Яка б в житті не була в моєму дружба, наскільки б не були цінні люди в моєму житті, Господь – це та особа, та особистість, яка має займати найперше місце в моєму житті. І чим тісніше буде моя дружба з Богом, тим менше якихось розладів буде в моїй дружбі з людьми. Чим міцніша моя дружба з Богом, тим менше страждають інші люди від мене особисто, від моїх якихось гріхів. Чим міцніша моя дружба з Богом, тим міцніша моя дружба з людьми, які мене оточують. Тому е, Бог закликає нас до того, щоб Бог був на першому місці. Коли Бог на першому місці, для мене цінна дружба з Господом, ми зможемо вибудовувати правильну дружбу з людьми, які нас оточують. Приповісті, вісімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш написано: «Є товариші на розбиття, та є й приятель більше від брата прив'язаний». Товариші на розбиття в різних перекладах йдеться мова про те, що є товариші, з якими, якщо ви будете мати зв'язок, ви загинете. Товариші, від яких йде небезпека. В інших перекладах говориться товариші, з якими краще взагалі не мати ніякого зв'язку. Є такі товариші, є такі друзі.
Ми обираємо коло оточення друзів, які будуть впливати на нас. Але є друзі, які прив'язані, які можуть мати позитивний вплив, і вони можуть бути ще більш прив'язаніші, ніж наші кровні брати. Тому мотивація сьогодні в таких коротких роздумах для нас сьогодні в цій ілюстрації з Мойсеєм, Ароном, Хуром та Ісусом Навином в тому полягає, що, друзі, хочу мотивувати кожного з нас, щоб для нас було пріоритетом бути другом Богу. Щоб пріоритетом сьогодні номер один для мене було стати по-справжньому другом Богом. Щоб Бог став моїм другом, друг, якому, з яким мені подобається проводити час, якого я можу послухати. Це та особа, яка для мене дуже дорога, з якою я шукаю зустрічі, щоб бути другом Богу, бути другом людям. Якщо я маю сьогодні класні відносини з Богом, ці дружні стосунки, я зможу будувати дружні стосунки з людьми, які оточують мене, помічати їх, турбуватися про них, підтримувати їх, не опускати їх руки, допомагати їм. І дружба, вона не потурає гріху. Друзі, дружба не потурає гріху. Приклад, який ми читали з виходу тридцять другого розділу, говорить про те, що якраз, ну, і є багато інших текстів в Біблії, що Біблія нас не закликає закривати очі на гріхи наших друзів. Може бути така в нас, знаєте, своя ілюзія, що якщо я знаю про гріхи своїх друзів, і не говорю про те, що ми можемо, <clears throat> маємо ходити і вишукувати, ми їх дуже швидко знайдемо. Але якщо друг він мій, він відкривається мені, що в нього є якась проблема, є якийсь гріх, не треба діставати зараз шаблю і рубати його, не треба робити якісь незрозумілі кроки. Але і не треба замовчувати. Ми можемо думати, що замовчення, да, Біблія говорить, що любов вона покриває більшість гріхів. Покриває не означає, що вона їх скриває чи робить невідомими просто. Да? Справжня дружба, вона допомагає звільнятися від гріху. Справжній друг, він буде говорити іншому другу, що тобі треба звільнення у Христі. І справжній друг, він буде допомагати іншому другу прийти до Христа, бо він знає, що тільки Христос звільнить від тієї чи іншої проблеми. Тому який я сьогодні друг? Той друг, який говорить, та все нормально в твоєму житті, нічого не міняє, ніхто нічого не знає, це невелика проблема, бо я сам так живу, чи ще щось. Чи ми ті друзі, коли е, все добре, ми радіємо, коли є проблема, ми кажемо, що слухай, є вихід, і цей вихід у Ісусі Христі. І ми підставляємо своє плече, ми молимося за таких людей, проходимо з ним цей відрізок часу, щоб вони навернулися до Христа, відновилися в цих відносинах. Хай Бог нас благословить, щоб ми були тими людьми, для яких цінна дружба з Богом, цінна дружба з людьми, і ми не потурали гріху наших друзів. Амінь. Помолимося.